Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Поїхали! Хочу представити вам коротенький експрес-тест, котрий допоможе базово зрозуміти, який у вас наразі рівень. І якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови та покращенні вашого рівня, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт у описі під відео. Перед вами буде 4 варіанти відповіді, лише одна правильна, і, звісно, ви можете натискати на паузу, щоб подумати. Перше питання. Оберіть правильний варіант. She a student. Правильний варіант is. Наступне питання. What is the opposite of big? Правильна відповідь small, маленький. Choose the correct past simple tense. Правильна відповідь I went to the cinema yesterday. Choose the word that doesn't belong. Правильна відповідь window. Наступне. Anna works in a hospital. She helps doctors and takes care of patients. Who is Anna? Правильна відповідь Anna is a nurse. Choose the correct sentence. Правильна відповідь I have never seen a whale. Я ніколи не бачила кита. Час present perfect. What does take off mean if we talk about planes? Правильна відповідь fly away – взлітати. Take off – взлітати. Оберіть правильний варіант. Why did Tom miss the train? Правильна відповідь He was late, тому що він запізнювався. Наступне питання. Choose the correct sentence in passive voice. Правильна відповідь The cake is baked by Sarah. Пиріг є спеченим Сарою. What does to be over the moon mean? To be very happy. Бути дуже щасливим. Правильна відповідь. You smoke here, it's forbidden. Правильний варіант mustn't. Не можна. Заборонено. Заборона. Mustn't. Choose the correct sentence.
Правильний варіант Never have I seen such a view. Ця тема називається інверсія. Which word means done carefully and with a lot of attention to detail? Правильна відповідь meticulous – ретельний, прискіпливий. Наступне питання. Оберіть найкращий варіант у пропущену зону. Правильна відповідь had left – це у нас третій тип умовних речень, нереальне минуле. І останній варіант her was crucial, що підійде найкраще. Правильна відповідь participation – її участь. Отже, друзі, сподіваюся, що цей тест був для вас корисним, і тепер ви можете приблизно розуміти, який у вас рівень, і розуміти, куди ви хочете дійти. Тестуйтеся, друзі, пересилайте це відео іншим, ставте вподобайки, коментарі, пишіть свої результати. І до зустрічі у нових відео.